Воєнний час. І ніхто в світі не вимагав і не вимагає цього від України. Але у нас в Україні є деякі люди, які, може, зголодніли до цього настільки, що хочуть боротися всередині нашої держави більше, ніж заради нашої держави. Хочуть політичних суперечок в окопах, як в телестудіях.
Володимир Зеленський раптом заговорив про неможливість виборів в Україні, допоки триває війна. Мовляв, спочатку перемога, а потім вже вибори та все інше. Вітаю, товариство! Ви на каналі Свіжої історії. Мене звати Олександр Сирцов, я є незалежним журналістом. Принагідно прошу вас про підтримку каналу всіма можливими для вас способами, а ми переходимо до аналізу цієї заяви президента та майбутнього українського бюджету на 2025 рік, адже саме з цієї нагоди ці слова і були сказані. <clears throat> Отож, у добрих запевненнях Зеленського засумнівався також і народний депутат Ярослав Железняк, який нагадав, що джерелом чуток про ймовірні вибори є Офіс президента. Зрештою, називалась навіть точна дата можливих виборів – травень наступного року. І навіть були зливи якихось рейтингів. Рейтинги виявилися, щоправда, не дуже оптимістичними для Зеленського, і було дано задню. Ну, як бачимо у цій заяві, зокрема останній заяві Володимира Зеленського. Зрештою, справа не лише в чутках, а й у реальних діях, а саме настирному бажанні надати українцям то Вовину тисячу, а згодом ще й вчительську тисячу. Ну а також така вельми цікава програма, як національний кешбек, на який, за словами того ж таки Ярослава Железняка, грошей немає в повному обсязі, як і на всі ці тисячі, яких Зеленський планує роздавати українцям. Тепер про головний фінансовий документ країни, за який проголосувало 257 депутатів, головним чином «Слуги народу» та колишні члени ОПЗЖ. Це перше, що треба знати про цей документ і для чого Зеленському колишні регіонали. Підголосувати якісь важливі для Зеленського документи. Також у бюджеті залишилось 42 мільярди на так зване велике дорожнє будівництво. Однак ця стаття витрат замаскована у різних інших, більших чи менших статтях витрат.
Також бюджет є дефіцитним, дохід 2 трильйони 336 мільярдів, видатки 3 трильйони 938 мільярдів, курс долара 45 гривень, тобто він протягом року трохи підвищиться. Прожитковий мінімум та мінімальна зарплата при цьому не зміняться. І основна стаття витрат – це є національна оборона, на яку йде 1,5 трильйона, начебто багато, але якщо перерахувати в доларах, то очікуваного збільшення так і не відбулося. Про це, зокрема, заявив і Петро Порошенко. Ну і ще один штрих на Український інститут національної пам'яті. 70 мільйонів передбачено на державне телемовлення, зокрема телемарафон, іномовлення та Укрінформ, загалом 1,5 мільярда. Ну, що таке Укрінформ, це мені зрозуміло, це агентство, без якого неможливо обійтися, яке грає досить значну роль, питання в тому, як воно працює. Іномовлення зараз це, напевне, теж дуже важливо, тому що нам треба вести в дійсності мовлення іноземними мовами, боротися з російською пропагандою. Це також є потрібно. А ось щодо телемарафону, ну от я не знаю, а яку роль він відіграє, окрім підготовки до виборів. Тобто, якщо є телемарафон, якщо є оцей національний кешбек, якщо є різноманітні вовинні і вчительські тисячі, ну, можливо, ще придумають якісь, то вибори все-таки будуть. І виходить так, що в ході підготовки до цих виборів вони всі будуть рівними з мас-медіа. Тому що журналісти, які працюють на телемарафоні, вони мають перевагу фінансову. Ті, які працюють поза телемарафоном, ну вони живуть так, як живуть. Це колись в середньовіччі, перепрошую, називалося, коли була цехова система, були майстри, які були об'єднані в цехи, от, які мали певні привілеї, і були ті ж самі майстри, які не входили до цехів, вони називалися партачами. Тобто телемарафон фактично мене як журналіста дискримінує і відносить до того середньовічного поділу, незрозумілого, тому що у нас освіта одна й та сама, Мас-медіа, я думаю, що в мене анкета краща, ніж в Алли Мазур і резюме. Або, як мінімум, не гірша. Але, тим не менше, вона працює за державні кошти, а я за рахунок того, що чим мене підтримують глядачі. Тому, до речі, не забувайте підтримувати мій проект, хоча б з того міркування. Отже, якщо залишається ще раз я повторю, якщо залишається телемарафон і Вовині тисячі, то, вочевидь, питання виборів остаточно не знято. І від цього залишається певне відчуття двоїстості і бажання зробити паузу на швидкі вибори. Вірніше, ставку на швидкі вибори. Очевидно, бо Зеленський, якщо буде робити вибори, то їх буде робити швидко, щоб без конкурентів і з телемарафоном, коли всі інші не готові. Чи все-таки виборів не буде? Отже, думайте про це. Підписуйтесь на мій канал. Всім доброго здоров'я та перемоги. Дякую.